Вітаю вас! З вами знову Misha Kokhanych, і ми продовжуємо реєстрацію на пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2016 року. Отже, так як я говорив в попередньому відео, закінчив на тому, що вам потрібно буде після 12 березня роздрукувати запрошення. Де його взяти? Спочатку переходимо на офіційний сайт Українського центру оцінювання якості освіти testportal.gov.ua, шукаємо регіональні центри. Ну і так як я говорив, кожен регіональний центр відповідає за свої області. В залежності від того, яка область вам потрібна, ви заходите на неї і шукаєте, наприклад, давайте відкриємо декілька. І шукаєте такі слова, як пробне ЗНО або пробне тестування, особистий кабінет на пробне тестування. Наприклад, пробне ЗНО, особистий кабінет. Це Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти. Дніпропетровський, наприклад, ось зразу є з правої сторони пробне ЗНО, особистий кабінет. І Київський, наприклад, регіональний центр оцінювання якості освіти, пробне ЗНО 2016, особистий кабінет, пробне ЗНО. Звертаю вашу увагу, що шукаємо особистий кабінет пробного ЗНО. На кожному з цих сайтів вам потрібно ввести логін або персональний код та пароль. Я говорив, коли ви сформували вашу заявку, там були ці дані, просив зберегти, сфотографувати на телефон, можливо, ще кудись записати і так далі. Отже, вводимо ваші дані і натискаємо «Зайти в кабінет». В Київському регіональному центрі якості освіти у нас видно зразу, які предмети були обрані вами, а також, чи вони були оплачені. Ну і, відповідно, код самої реєстрації, який повинен бути в чеку, що вам видали в банку. Також дати і так далі. Отже, шукаємо в залежності від центру оцінювання якості освіти кнопку «Роздрукувати запрошення» або «Сформувати запрошення», щось подібне напроти тих предметів, які ви обрали. Наприклад, в нашому випадку українська мова та математика, запрошення на всі предмети. Натискаємо, нам сформовує запрошення. Притом ви бачите, що йде номер реєстраційної картки, а також ваше прізвище, ім'я. Далі, в залежності від того, скільки предметів ви обрали, у вас буде кількість запрошень. Це по-перше, наприклад, у вас тут пишеться, з якого предмету, а також дата, наприклад, українська мова та література 2 квітня об 11 годині. Далі вас попереджаю, що треба явитися о 10:45 до пункту тестування. Вказується адреса, а також назва закладу, організації, де буде проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання. Наприклад, в нашому випадку це Вишгородська загальноосвітня школа номер 1 Вишгородського району Київської області.
Тут також пишеться, що при собі потрібно мати. По-перше, це запрошення, дане, що ви ось натискаєте «Роздрукувати» і друкуєте собі на принтер. І, відповідно, паспорт або свідоцтво про народження. Ну, кого є вже паспорт, беремо з собою паспорт. Якщо немає того і того, то берете будь-який інший документ, що посвідчує особу. Ну і обов'язково візьміть з собою квитанцію про оплату, в якому вказується якраз код, який ви платили за ваш предмет. Отже, ще раз наголошую, дане запрошення беремо, беремо паспорт або інший документ, який засвідчує особу. Ну і також візьміть з собою квитанцію про оплату. Удачі вам на пробному зовнішньому незалежному оцінюванню, але пам'ятайте, що головне – це не кількість балів, які ви наберете, а ознайомитися саме з процедурою зовнішнього незалежного оцінювання, щоб не сталося надзвичайних ситуацій на основній сесії. Тому бажаю всім удачі. З вами був Misha Kokhanych. До наступних зустрічей.